Слава Україні, друзі! Ще один день пройшов на Закарпатті. Ще один день хлопці сидять в СІЗО. Ще один день я спостерігаю, як всі забувають про ту картину, яка зараз тут відбувається. Всі забувають про те, що 360 добровольців сидять по тюрмах вже. Всі забувають про те, що близько 800 чоловік викликають на допити для того, щоб завтра їм припаяти якусь справу і посадити в тюрму. Знаєте, це все викликає злість. Злість на себе. На те, що я мало працюю. На те, що я мало чогось віддаю цим хлопцям, цій державі. Тому, певно, що мені потрібна допомога. Як допомогти, тут кожен вирішує для себе. Але допомога потрібна. Це перше, що хотілося б сказати. На рахунок Матіаса, його сьогоднішньої заяви. Якщо дасть Бог і колись я зустрінуся з цією людиною, при цьому зірву з нього погони, я йому скажу деякі факти. На рахунок злочинних наказів Іловайська, Дебальцева, аеропорту. Це так, загально прийняті факти. Але й скажу конкретику. За січень місяць 15-го року за 50 чоловік трьохсотих 93-ї бригади по наказу Муженка. Я це все йому скажу. І третє, що хотілося б сказати. Це стосується людей, які говорять: ідіть і робіть. Не ідіть і робіть, а йдемо і зробимо. Якщо кожна людина, з якою повелися неправильно міліціонери, з якою повелися неправильно держслужбовці, піде і сама накаже того держслужбовця, мента чи прокурора, повірте мені, не треба буде ніяких революцій, ніяких майданів.
І ніяких жертв. Ви почнете просто з себе. Ви звільнитесь від рабської психології оцієї. Від тих 200 гривень за мітинг. І наостанок хочу додати. 7 числа наші побратими збираються в місті Львові. Це не тільки буде правий сектор, це і Айдар, і Шахтьорськ, і Донбас, і Азов. Тому що в цих всіх батальйонах є люди, які сидять за сфабрикованими доказами, які сидять по тюрмах. У всіх цих батальйонах є кіборги, є захисники, які там воювали за те, щоб у вас війни не було. За те, щоб ви зараз мирно сиділи, спокійно вечеряли вдома. Я вас прошу, прийдіть і підтримайте їх. То, що як боротися нашими методами, ми знаємо. Але ми того не хочемо. Тому що тут мирне життя. А ми бачили війну. Слава Україні, друзі!